Відбувся чудовий освітній захід, де нас запросили бути спікерами. І насправді дуже цікава тема – енергія майбутнього, альтернативні джерела та інновації для нового покоління.
В чому дійсно біоенергетика вважається доволі екологічною і є відновлюваною.
Але от в Німеччині вже е, є певні проблеми з е, вітряками.
Починали ми працювати, коли створювали фонд енергоефективності, допомагали його створювати, допомагали розробляти нормативну документацію.
Перше, на ефективність сонячної електростанції впливає дуже багато е- всяких моментів. Це може бути тіні, це де стоять панелі, як стоять панелі, як ви їх обслуговуєте, що з'являється, коли вже стоїть сонячна електростанція.
Ось це основна така проблема. От у нас, да, може бути стояти станція на, на даному даху, туди попадає блискавка. І що вона робить? Вона
Команда організаторів на протязі трьох днів розповідала молоді про особливості роботи з альтернативними джерелами енергії. У мене також була дуже цікава тема для виступу, чи є місце нетехнарям в зеленій енергетиці. Тому що насправді є така думка, що якщо ти хочеш займатися в цьому секторі, так, то ти повинен обов'язково бути або там інженером, або мати якусь технічну спеціальність. І мені було цікаво розповісти про те, що насправді цей сектор зростає, і потреба в маркетологах, потреба в фінансистах, потреба в кріейторах на, насправді настільки збільшується, і це настільки взагалі цікава справа, яка може вас зацікавити і на багато років вперед вам забезпечувати гарне працевлаштування. Що мені особисто сподобалося, це те, як об'єдналися молодь та студентство, чиновники, підприємці і що з цього в результаті вийшло. Синергія практичного досвіду та теоретичних досліджень зустрілися у стінах Чорноморського національного університету. Було дуже багато спікерів з практичним досвідом роботи в секторі. Організаторами виступили громадська організація «Центр молодіжної політики Миколаївщини», Миколаївський регіональний офіс декарбонізації та енергоефективності при фінансуванні управління молоді та спорту обласної військової адміністрації. Також дуже приємно було побачити наших партнерів, компанія Solar Service. Команда Solar Service на чолі з генеральним директором долучилася до такого чудового заходу і, мені здається, дуже багато всього цікавого розповіли від моменту, як це монтується, що це взагалі таке, для чого це потрібно і чому насправді це дуже-дуже перспективно. До речі, одна з небагатьох компаній, де сам генеральний директор пан Дмитро розповідав молоді і навіть провів екскурсію підприємством.
Також дуже цікавий момент, що були включення навіть із Києва, де розповідали про певні цікаві деталі нашої теми.
Не просто змінювати старе новим, а переосмислити підходи і закласти основи для сильної та екологічно відповідальної енергетики.
Дуже сподобалося спілкуватися зі студентами. Насправді, замість там тридцяти хвилин ми розмовляли майже годину у форматі запитань та відповідей. І саме організатори створили таку атмосферу, насправді, довіри і легкості, коли дуже важливий момент під час заходів, коли немає, знаєте, напруги для того, що там хтось щось там боїться, наприклад, задати якісь питання. Також були кава-брейки, була екскурсія на підприємство Solar Service та Ніка Інтерм. Під час екскурсії на підприємстві було видно, як зацікавлені студенти, як в них горять очі, вони можуть побачити насправді, чим займаються там люди, побачити, яке, власне, існує обладнання. Взагалі, мені здається, що особливо зараз в Миколаєві кожен захід може щось важливе дати молоді. І взагалі хотілося б більше таких заходів, тому що насправді в місті не вистачає зараз такого, і це дає такий ковток повітря, перспектив, так, коли дійсно завдяки таким заходам додається мотивація. Також в кінці всіх чекала церемонія нагородження, і я бачив, як дуже багато студентів виходило, посміхалися. Навіть е, трохи було, мені здається, вже сумно, тому що за три дні вже всі звиклися, потоваришували, що ви знаходитеся в такому одному ком'юніті, займаєтеся важливою справою. І ми дуже раді долучитися до таких заходів для того, щоб наше місто розвивалося і стало кращим. Окрема подяка Максиму та Валентині, які на протязі трьох днів постійно були з молоддю, відповідали за організаційні моменти, також були ведучими і коригували навіть трохи настрій студентів, тому що насправді була така дуже комфортна атмосфера, і це, звісно, впливало на якість заходу. І треба дуже цінувати таких людей, які зараз в такі тяжкі часи створюють такі освітні заходи.